Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Сьогодні 13 листопада, понеділок, а це означає, що мова буде йти про новини усього футбольного вікенду, казкового футбольного вікенду. Розпочнемо з України, тому що вона зайняла достойне місце в європейській сім'ї, і мова не лише про УПЛ, але й про досягнення українських футболістів в Європі. Але спочатку УПЛ – одна з найцікавіших ліг на континенті. Наразі завжди ми так говорили, тому що завжди вона була близькою для нас. Ну, не ми всі, але багато хто говорив, що це найцікавіша ліга, тому що вона близька і її матчі дивляться. Але інтриги було дуже небагато. Тепер інтриги неймовірно багато, і ледь не кожен матч є матчем, де грає хоча б один претендент на щось серйозне. Шахтар та Динамо в цьому сезоні не настільки чудові. Динамо вже другий сезон не настільки чудовий, Шахтар перший сезон не настільки чудовий після перемоги в минулому чемпіонаті, а тому інтрига неймовірна. Наприклад, розпочинаємо з кінця, тобто з останнього матчу, який відбувся в цьому турі. На вихідних Шахтар зустрічався з Дніпром 1. Шахтар посеред тижня обіграв Барселону і здавалося, що ось тут не те, що проблем не буде, а Шахтар ці проблеми подолає досить легко. До того ж, перед Барселоною була перемога в класичному дербі з Динамо. На п'ятій хвилині Данило Сикан забив, Шахтар тримав гру під контролем і здавалося, все буде далі добре. У Дніпра 1 жодного моменту, жодної серйозної атаки. Тоді як у Шахтаря навпаки. Моменти не те, що були регулярно, але гра контролювалася. Ось в матчі лідерів важливо, щоб був контроль над грою. Однак на 41-й хвилині стався стандарт. Мірошниченко виконав подачу, Сарапія загубили на дальньому куті воротарського майданчика, всі побігли на ближній кут, він залишився один і спокійно забив. 1-1. Але це нічого не означало, здавалося б. Багато що змінилося відразу після перерви. Виявилося, що гол Сарапія означав, щось він давав можливість Дніпру 1 думати про атаки. І розпочався другий тайм з двох голів команди Юрія Максимова. Олексій Гуцуляк на 51-й хвилині забив дуже яскравим дальнім ударом. Він отримав передачу ще на фланзі, зробив зміщення, втік від Ракіцького і красиво пробив в кут. А потім ще один красивий гол забив прямим ударом зі штрафного Богдан Лєднєв. Таким чином, Дніпро 1 перемагає з рахунком 3-1 Шахтар. Для команди Юрія Максимова ця перемога є вже восьмою в 9 матчах, тобто була лише одна поразка від Кривбаса з рахунком 0-3 в дуже такому дивному матчі, де в першому таймі Дніпро 1 грав проти шаленого вітру і швидше з вітром там не змогли впоратися дніпровці, ніж з суперником. Але все закінчилося поразкою 0-3. Всі решту матчів команда Максимова виграла в цей період, і вона на першому місці в турнірній таблиці 14 матчів нарешті, тобто всі поєдинки команда зіграла, 30 очок вона має. Але потенційно Шахтар може обійти Дніпро-1, адже має 24 очки та на 2 гри менше. Але не обійти за очками, обійти за різницею голів. Шахтар, якщо виграє свої поєдинки, то буде лідером. Лідерство втратив Кривбас. Команда Юрія Вернидуба вдома поступилася «Динамо». Для «Динамо» це був перший поєдинок після звільнення Мірчі Луческу і перший поєдинок з Олександром Шовковським у якості повноцінного виконуючого обов'язки головного тренера. Тому що в минулому сезоні він вже був виконуючим обов'язки, але тоді неповноцінним, тому що Луческу хворів, він за всім спостерігав, він проводив тренування, але на матчах не міг знаходитися. Тепер вже Луческу немає. Головний був Шовковський. І «Динамо» вдалося перемогти з рахунком 2-0. Владислав Ванат забив на 8-й хвилині, хоча Кривбас показав велике бажання на початку зустрічі. А на 12-й хвилині за фол останньої надії було вилучено Данила Безкоровайного, захисника Кривбаса. Ванат втік, було падіння нападника, було рішення арбітра, воно суперечливе, на 100% суперечливе, але це рішення сталося і вже «Динамо» мало подвійну перевагу після цього. На 27-й хвилині Олександр Караваєв забив другий м'яч своєї команди, і як не намагався Кривбас, все ж «Динамо» було в цьому матчі не наздогнати. Тож Шовковський ось тепер точно свою тренерську кар'єру, нехай виконуючого обов'язки головного тренера, розпочинає з перемоги. Це важливий результат, зважаючи на те, що «Динамо» в чемпіонаті в останніх 4 матчах лише одне очко змогло здобути. Утім, на восьмій позиції аж перебуває київська команда, 19 очок, так, на 3 гри менше, ніж у Дніпра, наприклад, чи у Кривбаса. Кривбас після цієї поразки взагалі третій. Але якщо Динамо виграє всі 3 матчі, які були перенесені, то наздожене і обійде Кривбас, тобто потенційно може бути на четвертому місці. Це не дуже високо, але дуже близько до лідеру. Утім, ці матчі ще потрібно виграти. Полісся обійшло Кривбас, на друге місце вийшло, навіть Полісся було лідером один день, адже цей матч проводився в суботу проти Металіста 19-25, Полісся поступалося 0-1, тривалий термін часу після голу Юсова, але в другому таймі Шастал вийшов на заміну та забив, а потім Грицук реалізував пенальті. Пенальті тут навіть не суперечливо, тут навіть просто ось пенальті, якого не було. Але його арбітр призначив і Полісся виграв. А також Рух в надяскравому матчі переміг Чорноморець з рахунком 3-2. Рух забив на початку зустрічі, потім пропустив двічі, але наприкінці після вилучення у складі Чорноморця та пенальті вдалося рахунок зрівняти, а наприкінці зустрічі Плюмен забив чудовий гол з далекої відстані. Це французький футболіст.
Вперше за Рух він відзначився і таким чином приніс перемогу своїй команді. Рух після цього матчу обійшов Чорноморець, не обійшов, а відірвався від Чорноморця, 24 очки у цієї команди, Чорноморця 19, Чорноморець 3 поразки в 4 матчах і далеко від лідерів. Тепер команда Романа Григорчука перебуває, навіть Колос, який виграв в цьому турі у Миная, обійшов Чорноморця. Але боротьба триває і кожен матч в УПЛ є цікавим. Насправді боротьба за високі місця дуже серйозна. Не УПЛ, але в англійській прем'єр-лізі також багато цікавих матчів відбувається, і українські футболісти там також в центрі уваги. Зокрема, давайте з цього розпочинати, з успіхів саме українців, потім перейдемо до головного, закінчимо головним, як власне це і відбувалося в Англії. Отже, в суботу, Арсенал виграв у Бернлі з рахунком 3-1, Олександр Зінченко вийшов у стартовому складі та забив чудовим ударом ножицями. Він не в падінні через себе ножицями, а в стрибку передом до воріт він перебував і красиво забив перший гол для Зінченка на Емірейтс. Його команда 3-1 виграла та на третій позиції перебуває. Тому що ось Ліверпуль виграв з рахунком 3-0 свій матч і обійшов за різницю забитих та пропущених голів Арсенал. Ну і Тотнем свій матч програв друге поспіль. Нещодавній лідер чемпіонату поступився цього разу Вулвергемптону. Дуже драматичний поєдинок, десь третьої по 90 плюс 1 Тотнем вигравав, незважаючи на серйозні втрати в складі через дискваліфікації та травми. Але потім на 90 плюс 1 Пабло Сарабія рахунок зрівняв і зробив далі результативну передачу на 90 плюс 7 Леміна. Забив, Вулвергемптон здобув перемогу, а Тотнем після другої поразки поспіль вже четвертий. Віталій Миколенко забив за Евертон на першій хвилині матчу проти Кристал Пелас. Це другий гол Миколенка в цьому сезоні, в другому матчі поспіль відзначається український лівий захисник. Цього разу він забив після подачі з флангу ударом головою. Так, ось так саме вийшло. На першій хвилині Миколенко опинився на лінії воротарського майданчика, причому по центру воріт, та забив після подачі головою. Кристал Пелес двічі відігравався в матчі проти Евертона, але все ж команда Шона Дайча перемогла, і Евертон має 3 перемоги в 5 матчах та піднявся на 14 місце, відірвавшись від зони вильоту і вже за 3 очки від першої частини турнірної таблиці. У Миколенка та у Евертона все добре. А Борнмут Іллі Забарного здобув другу перемогу в 3 матчах. Цього разу вдалося здолати Ньюкасл з рахунком 2-0. Втомлений дуже Ньюкасл, але Борнмут зробив свою справу добре. Домінік Соланке забив 2 м'ячі. Борнмут залишає зону вильоту. 9 очок у цієї команди, 17-та позиція, це на 3 більше, ніж у Лутона, який на 18-му місці перебуває.
Манчестер Юнайтед виграв у Лутона якраз з рахунком 1-0. Переможний м'яч забив захисник Ліндельоф. Виграла свій матч Астон Вілла вдома, вона теж серед лідерів на п'ятій позиції. Ну і, звичайно, про головний матч цього туру Челсі – Манчестер Сіті 4-4. Хто б міг про таке подумати перед початком зустрічі? Це було просто, неймовірно, просто фантастично. Манчестер Сіті забив з пенальті на 25-й хвилині, Голан відзначився, потім Челсі відповів двома м'ячами, Тяго Сілва та Рахім Стерлінг забивали. Але потім Манчестер Сіті відповів двома м'ячами, що в першому таймі забив Аканджі, а на початку другого Голан. Але на цьому ця історія не закінчилася. Був гол Ніколаса Джексона, а наприкінці матчу, коли здавалося, що Манчестер Сіті вже здобув перемогу завдяки голу Родрі, Кол Палмер, колишній футболіст Манчестер Сіті, забив з пенальті, яке було, і приніс нічию Челсі. 4-4 цей матч закінчився. Драма, емоції, багато, надзвичайно багато помилок, неймовірно багато помилок, але люди, які дивляться футбол, не хочуть бачити все ідеально. Вони хочуть емоції, вони хочуть помилки, вони хочуть голи, а без помилок голів не буває. Тому ось можна порахувати, скільки було невдач в цьому матчі, якщо команди 8 голів забили. Михайло Мудрик не потрапив до стартового складу, він вийшов на 64-й хвилині замість Енсо Фернандеса і взяв участь також в цьому головому параді, в цій феєрії, але не забивав, не робив результативні передачі. Утім, був активним. Давайте на цьому зупинимося. Був він частиною цього всього і досить. А Манчестер Сіті лідирує, випереджаючи на одне очко Ліверпуль та Арсенал, на 2 очки Тоттенхем, на 3 очки Астон Віллу. Ось така боротьба на горі турнірної таблиці. Перебуває Челсі на 10-му місці, але Челсі ось цим своїм тижнем, перемогою над Тоттенхемом і нічиєю з Манчестер Сіті, коли команда забила по 4 м'ячі в кожному матчі, дарує радість вболівальникам і дарує можливість думати про те, що у Челсі не все так погано. А далі трохи заглянемо в Португалію, де відбулося дербі Лісабонське. Бенфіка зустрічалася зі Спортингом. Там Бенфіка перемогла з рахунком 2-1. Це було перше лісабонське дербі для Анатолія Трубіна. І це важливий момент, тому що, власне, для Бенфіки і для Спортинга навіть матчі чемпіонату важливіші за Лігу чемпіонів. Провал в Лізі чемпіонів у Бенфіки. Команда там програла 4 матчі, немає шансів на плей-офф, але в чемпіонаті вдалося перемогти та обійти Спортинг, вийти на перше місце. Трубін пропустив, хоча в нього були деякі непогані шанси, однак перед перервою Дьокереш здивував його швидким ударом з гострого кута, і Трубін просто не відреагував. В цьому моменті удар вийшов дуже якісним. Але потім було вилучення у складі Спортинга на початку другого тайму, і Бенфіка забила 2 м'ячі.
Причому на 94-й та 97-й хвилині Трубін взяв участь в гольовій атаці, він приходив на стандарт, за допомогою якого Бенфіка рахунок зрівняла. Ну і також були деякі сейви українського голкіпера, тут не відняти, команду він рятував. Бенфіка перемагає і обходить Спортинг в турнірній таблиці. Рівна кількість очок у цих команд, у Порту на 3 менше. Ще один український голкіпер зіграв, але вже в чемпіонаті Іспанії через травму Кепи Андрій Лунін вийшов в матчі проти Валенції в стартовому складі, вдруге поспіль він зіграв, був у нього матч також в Лізі чемпіонів. Реал переміг 5-1. Наприкінці матчу пропустив Лунін вже за рахунку 5-0. Були в нього також деякі порятунки, але все ж варто говорити про те, як Реал потужно грав на полі, як Реал забивав, двічі відзначився Вінісіус Жуніор, двічі забив Родріго, Дані Карвахаль забив, Роман Яремчук вийшов на 70-й хвилині, не вразив. Ну і також варто відзначити, що не було знову в цьому матчі Джуда Белінгема, він травмований, він пропускав поєдинок, але і без нього команда здобула ось настільки впевнену перемогу. Барселона виграла свій матч зовсім не впевнено, зовсім по-іншому. 2-1 у Алавес. Роберт Левандовський, який довго-довго не забивав, нарешті забив, причому двічі. З першої хвилини Барселона програвала. У першому таймі нічого не змогла зробити, але потім Левандовський забив з гри та з пенальті. Зрештою, перемога є перемога, хоча радості не дуже багато було в Барселоні. Але Реал другий, Барселона третя, Атлетико, яке перемогло з рахунком 3-1 Вільяреал, також вольова перемога. Віцель, Грізман та Ліно забивали після голу Жерара Морено. Це все команди, які йдуть на другому, третьому та четвертому місцях, тому що лідирує надалі Жирона. Жирона з неймовірними українцями Артемом Довбиком та Віктором Циганковим. Це ж не просто слова. Довбик забив після передачі Циганкова на 42-й хвилині, на той момент команда програвала. А на 65-й хвилині вони знову розіграли комбінацію, забити не вдалося, але першим на добиванні опинився Савіо. 2-1. Жирона здобуває 3 очки, здобуває свою 11-ту перемогу в 13 матчах і продовжує випереджати Реал, Барселону та Атлетико. Це просто неймовірно. Ось здавалося б, що Жирона десь-десь має зупинитися. І навіть в цьому матчі проти Райо Вальєкано вона мала зупинитися, але команди все виходить, у Артема Довбика все виходить, у Віктора Циганкова також все виходить, він після травми повернувся, і це просто неймовірні насправді результати для команди, яка ще в позаминулому сезоні грала в Сегунді, в минулому сезоні була середняком, а ось тут вона таке робить. Просто Просто неймовірно. А в чемпіонаті Італії стався момент, про який варто обов'язково поговорити, і він вписується ось в цей вікенд українського футболу. Адже забили Миколенко, Зінченко, Довбик, Циганков був активним, команда Забарного перемогла, Мудрик навіть вийшов та взяв участь в цій феєрії. Але, звичайно, серед усіх подій вікенду головним моментом став гол Віктора Коваленка на 91-й хвилині в матчі Наполі-Емполі, Наполі-Наполі. Яка скоромовка. Коваленко забив чудовим дальнім ударом, приніс перемогу своїй команді несподівано, адже один з аутсайдерів переміг чемпіона. Коваленко забив свій перший м'яч за Емполі, забив свій другий м'яч лише в італійському футболі. Відзначався він в поєдинку Спеції та Салернітани 2 роки тому. І це було дуже несподівано і дуже неймовірно. Але так Коваленко забив, і його команда виграла. Його команда залишається серед аутсайдерів, але вже не в зоні вильоту. 10 очок має Емполі. А ось у Наполі ситуація погана. Четверта позиція, так, нібито не все жахливо, але Руді Гарсія вже має бути звільнений. І далі буде нова історія у цього клубу, який ось лише навесні був неймовірним. Ну, добре, не навесні, взимку був неймовірним, навесні вже був не таким неймовірним. Щодо інших результатів, то Мілан втратив перевагу 2-0 в матчі проти Лечче. Жиру та Райндерс забивали, але Лечче вдалося відігратися, потім Жиру ще червону картку отримав. Ювентус та Інтер свої матчі виграли, і вони створюють відрив від переслідувачів. Ось Мілан, Наполі, Аталанта не перемогли. Рома з Лаціо зіграли в нічию 0-0 в емоційному, але мало гольовому, мало активному попереду зі створення моментів в римському дербі. А ось Ювентус виграв у Кальярі з рахунком 2-1. Забивали Бремер та Ругані. Інтер виграв у Фрозіноне 2-0. Дімарко забив з власної половини поля, Чалханоглу забив з пенальті. Інтер перемагає настільки спокійно, що вже вигадує, як би йому цікавішими матчі зробити, як би йому цікаво забивати ворота суперників. 10 перемог у Інтера в 12 матчах, 31 очко, 29 у Ювентуса, 9 перемог у цієї команди. Ну а Мілан на третій позиції перебуває, 23 очки, 4 матчі без перемог в чемпіонаті. Наполі 21 очко. Ну але Коваленко – це те, за що будуть пам'ятати цей тур. Трошки до Франції, де Ліон виграв у Рена з рахунком 1-0. Це перша перемога команди в сезоні, але Ліон залишається аутсайдером, 7 очок лише, утім, хоч щось вдалося досягти. Ну і сталося нарешті те, що мало статися. Парі Сен-Жермен вийшов на перше місце в турнірній таблиці, 3-0 перемога на полі Реймса, Кіліан Мбаппе забив 3 м'ячі, в нього вже 13 голів в цьому чемпіонаті. А це на 6 більше, ніж у найближчого, скажімо так, конкурента в Гонці бомбардирів. А Ніца, яка була лідером в цьому турі, зіграла 0-0 з Монпельє. А також не вдалося перемогти Монако та Лілю. Монако на полі Гавра зіграв нічию 0-0, а Ліль вдома з Тулузою 1-1. В цікавому матчі туру Ланс виграв у Марселя 1-0 завдяки голу в компенсований час. Але Париж лідер, і тепер нехай хтось спробує його обійти хоч раз в цьому сезоні. Ну і наприкінці про чемпіонат Німеччини. Тут все стабільно. Баварія та Байер свої матчі виграли, по 4 м'ячі забивши ворота суперників. Хоча якщо у Байера не було проблем з Уніоном 4-0, то у Баварії проблеми виникли, адже за рахунку 2-0 Гайденгайм забив один гол, а потім другий, і рахунок зрівняв. Утім, Баварія перемогла. Гаррі Кейн забив двічі, в нього 17 голів в 11 турах. 17 голів в минулому сезоні забив найкращий бомбардир Бундесліги Ніклас Фюлькруг та його також конкурент Крістофер Нкунку. У них було по 17. Штутгарт виграв у Борусі Дортмунд. У Дортмунда друга поразка поспіль та вже п'яте місце в турнірній таблиці. Ляйпциг переміг та обійшов Борусію. Ну а стосовно Уніона, варто зазначити, що після дев'ятої поразки поспіль в Бундеслізі цей учасник Ліги Чемпіонів опинився на 18-му місці. Ось так все погано. На цьому будемо закінчувати цей випуск. Подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Підписуйтесь на цей подкаст, слідкуйте за його допомогою за новинами футболу. До побачення!